Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись, ти зможеш. Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно вінкс, чарівниці вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
Час, який дали відьми, сплив. Їхня армія напала на академію, зруйнувала її. Вінкс подалися на Доміно, щоб допомогти Блум повернути вогонь дракона. Трікс нацьковують на фей монстра, і Блум падає в прірву. Що ж з нею буде?
Корона зі снів.
Oh, I was
Мені пощастило.
I was really
Страшенно пощастило. Я не розбилася.
I must
А тепер спокійно.
I'm at the bottom.
Я на дні ущелини.
I need to find
Треба звідси вибратись.
Now what?
Що тепер?
Going away.
Він іде. Що робити?
Пропоную напасти. Він не чекає. Це буде несподівано.
We better
Краще не треба. Монстр думає, що позбувся нас. Хай так і лишається, а ми пошукаємо Блум.
Звідки почати? Її сліди засипало снігом.
Дівчата, гляньте туди. Схоже, то вежі палацу.
Справді, вежі палацу.
Солярія! Мабуть, палац у нас під ногами. Дівчата, ми знайшли королівський двір.
Сподіваюся, цей тунель кудись веде. Що це? Це не печери, а коридори палацу. Схоже, палац зруйнували, перш ніж заморозити. Дивне відчуття. Я тут була. Якщо я й справді принцеса Доміно, тоді це був мій дім. Дивовижне місце. Мабуть, це внутрішній двір, точніше був ним. Землетрус!
Це землетрус?
Навряд чи.
Це внутрішній двір.
Дивіться.
Це Блум.
Блум!
Агов, спускайтеся сюди! Я вам дещо покажу.
Створюю концентричний купол, щоб сила Стелли зросла.
Клас!
Іонні частки, які ти продукуєш, каталізуватимуться атомами.
Повтори-но.
Не зважай. Скажімо так, я полегшую тобі роботу.
Ви молодці.
Тут усе зруйновано. Ті три відьми усе сплюндрували.
Не хвилюйтеся, з чарівним виміром Трікс цього не зроблять. Ми не дозволимо.
Сподіваюся.
Підземні коридори не постраждали.
Може, чаклунки не знали про них?
У такому разі пошукаємо внизу. Схоже, тут давно нікого не було.
Слідів не знайдено. Пил і павутиння віковічні.
От, тепер видно, куди йти.
Блум.
Блум, що таке?
Ви чули? Цей голос.
Ні, ані звуку.
Живих істот не виявлено.
Вітаю. Я німфа Дафні.
Моя сестра.
Яка гарна.
Нарешті ми зустрілися. Ідіть за мною.
Дафні!
Не говоріть, а слухайте мене. Свого часу я була німфою озера Рукалуче. Ми народилися у цьому палаці. Того, що ви шукаєте, тут немає, але ти знайдеш своє коріння. Дізнаєшся про минуле і розгадаєш таємницю. Це скарбниця Доміно. Заходьте сюди. Заходьте.
Клас!
Стело, схоже, Блум багатша за тебе.
Тепер я знаю, у кого позичати гроші.
Це корона, яку я бачила в озері.
Вона твоя. Візьми її і слухай уважно.
Блум, тобі судилося бути хранителькою вогню дракона. Ця сила захищає чарівний вимір від зла. Три древні відьми – це перші лихі істоти у вимірі, що безплідно намагалися захопити вогонь. Однак їм вдалося сплюндрувати Доміно.
Відьми перемогли Дафні, але перед тим вона врятувала тобі життя. Король і королева Доміно були впевнені, що втратили доньок, і невтішні у своєму горі пішли з палацу. Вони і досі оплакують своїх донечок.
Моя мама, мій батько.
Це гірка правда, але ти маєш бути сильною.
Так.
Блум.
Я дізналася, що моя сестра Дафні пішла на самопожертву, щоб урятувати мене. А ще я знаю, що сталося з моїми справжніми батьками. Вони ще живі, але я не знаю, де вони. Дафні, присягаюся, поквитавшись із відьмами Трікс, я подамся на їхні пошуки.
Це слова справжньої принцеси. Я пишаюся тобою, Блум. Тепер я вільна. Мою місію завершено.
Повертаємося до Магікса. Я поламаю плани відьом і поверну собі вогонь дракона.
Давно я не бачила тебе такою войовничою.
А я вже думала, що з нашою Блум?
Я теж. Знаючи своє минуле, я почуваюся сильнішою.
О, ні, наш друг повернувся.
І цього разу не сам.
Ніби його самого замало.
Дівчата готові? Вінкс в атаку!
Лора, чарівниця Вінкс!
Техна, чарівниця Вінкс.
Муза, чарівниця Вінкс.
Вони наступають.
Їх там ціла армія. Дівчата, позбудьмося їх.
Повітряна квітка.
Жах. Їх дедалі більше.
Спробую очистити зону.
Оце хороша зачистка. Напливу чудовиськ ні кінця, ні краю. Нам потрібне укриття. Повертаймося у палац.
Їх так багато.
Не думай про це. Готові? Здається, є таке прислів'я: найкращий захист – це напад.
Дякую, Техно.
Не марнуй енергії, Блум. Ти наша надія.
Здаватися не можна. Це має їх затримати.
Буде кепсько, якщо вони зламають ворота.
Я підніму акустичну завісу.
Ні, музо, це небезпечно.
Як ви? Переломів немає?
Він надто сильний. Тримайтеся.
Вони прорвалися. Ні, вони йдуть. Звуковий вибух.
Ха!
Їх дедалі більше. Що робимо? План Б.
За моїм сигналом. Вперед!
Блум, треба ховатися.
Геть від нас, потворні чудовиська! Супер!
Ну ж бо, хлопці, знищимо їх.
Вражаюче.
Ні, цей монстр завеликий.
Гаразд, об'єднаємо наші зусилля.
Техно, ти координуватимеш атаку. Нападемо згуртовано.
Звичайно, статична сфера.
Звуковий бластер! Так. Ви нас врятували.
Це наш обов'язок.
Як ви дізнались про нашу місію?
Червоний фонтан знищено, тому спеціалісти відступили в Алфею. Я спитав професора Паладіума, і він сказав, де ви. Він відкрив портал, але ми ніяк не могли вас знайти.
Але Брендон ніколи не здається. І от він тут, разом із почетом.
Може, повернемося в Алфею?
Так, з радістю. Мороз шкідливий для шкіри.
Блум, я... Я...
Ти щось сказав?
Ні. Ну... Так, сказав. Блум, пробач за все. Я порвав з Діаспро. Якщо чесно, ми були не пара.
Справді, співчуваю. Тобто ні, мені не шкода, але все одно. Ти ж розумієш.
Так, Блум, розумію. Але ти завжди казала, що ми друзі і не більше. Тож, тепер це не має значення, бо я знаю, чого хочу.
Брендоне, я теж помилилася, але дещо так важко усвідомити.
Навіть найпрекрасніше почуття? Словом, пробач за історію з Брендоном і принцом.
Я пробачу за однієї умови.
Гаразд? Тільки скажи.
Я називатиму тебе Скаєм. Без титулу принц. Згода?
Домовились.
У наступній серії. Магікс перетворився на місто-привид. Алфея стала в авангарді захисту, тоді як червоний фонтан вщент зруйновано. Рівен у полоні відьом Трікс разом із вихованками Хмарної башти. Зволікати не можна, тож Блум вирушає у відьомське кубло, щоб повернути вогонь дракона.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.